дев'яносто дев'ять відсотків видів тварин, що коли-небудь жили на планеті Земля, вимерли. Але не лякайся, у природі вимирання цілком нормальна подія. Із часу появи перших тварин на Землі наша планета неодноразово змінювала вигляд. З'являлися та зникали цілі острови й моря. Тривали льодовикові періоди і падали величезні метеорити. Відбувалося багато подій, що змушували одних видів вимирати, а інших з'являтися. Тож залишайся з нами і дізнавайся про деякі ключові моменти з історії розвитку тварин. Визначити точні дати утворення тих чи тих форм життя – складне завдання. Науковці та науковиці досліджують шари гірських порід із різних геологічних епох, визначаючи вік скам'янілостей. Іноді виникають суперечки, чи справді знайдений відбиток належить живій істоті. А як зрозуміти, чи це гриб, рослина, бактеріальний мат чи тварина? Тут у гру вступають біомаркери – речовини, які можуть виробляти тільки живі організми. Найдавніші відомі на сьогодні скам'янілості тваринних організмів зараховують до едіакарського періоду, віковий інтервал якого шістсот тридцять п'ять — п'ятсот тридцять вісім мільйонів років тому. Названий геологічний період на честь пагорбів Едіакара в Австралії, де ці скам'янілості були знайдені вперше. Вони являли собою здебільшого диско- та листоподібні організми, деякі з них мали щупальці. Це вимерлі представники типу проартикуляти. За гіпотезами, це були малорухливі організми-фільтратори. Зарахуванню їх до царства тварин сприяло виявлення в них холестеролу, органічної молекули, яка є важливим компонентом клітинної мембрани тварин. Проартикулятів вважають предками всіх сучасних тварин. Таких геологічних шарів зі слідами організмів, що жили в едіакарії, на Землі збереглося мало. Україні пощастило мати один із таких на Поділлі в районі Дністра. На цій території мільйони років тому було море, де зароджувалися одні з перших тварин. На жаль, станом на дві тисячі двадцять третій рік природна спадщина едіакарського періоду не була під захистом закону і потерпала від війни, яку розв'язала Росія. Найдавніші тварини, які майже не змінили свого вигляду і способу життя із часів едіакарію, це представники типу губки. Скам'янілості спікул, що люди знаходять у шарах відповідної геологічної епохи, нагадують спікули сучасних губок. Першим хижаком на Землі, ймовірно, був Аурора луміна. Зважаючи на те, що його зарахували до типу кнідарії, подумай, як саме він полював.
Як і решта кнідарій, Аурора луміна ймовірно мав на щупальцях жалкі клітини, за допомогою яких міг захоплювати дрібні планктонні організми. Під час едіакарію також виникли представники типів реброплави і пластинчасті. Далі слідував кембрійський період, що почався п'ятсот тридцять вісім мільйонів років тому і завершився чотириста вісімдесят п'ять мільйонів років тому. Відбувається швидке ускладнення тіл тварин, зростає їх різноманіття. У геологічних шарах, що належать до цього періоду, було знайдено скам'янілості усіх сучасних типів тварин. Зокрема, відбитки м'яких тіл кільчастих червів і перших молюсків. Є трилобіти, одні з перших членистоногих, і навіть пікая, найдавніший хордовий. Є типи, що не залишили нащадків і про життя яких ми можемо тільки здогадуватися, наприклад, камброерніди, схожі на голкошкірих, чи круглі шипасті сакурітіди. З огляду на те, що розвиток живих істот зазвичай відбувається поступово, поява різноманітних живих істот у такий короткий період часу дуже здивувала наукову спільноту. Кілька десятків мільйонів років – це вкрай мало для історії. Є кілька гіпотез, чому це могло відбутися. Дехто припускає, що насправді згадані типи існували раніше, просто скам'янілості погано збереглися, і вже згадані шари едіакарію частково це підтверджують. Інші дослідження свідчать, що у водоймах тоді зріс рівень кисню, що дало змогу організмам набувати більших розмірів та активності, адже кисень необхідний для вивільнення в мітохондріях енергії. Тож саме в кембрійський період утворюється більшість типів тварин, і ця подія отримала назву Кембрійський вибух. Після Кембрійського вибуху тривало формування різноманіття та пристосування тварин. Утворювалися нові родини, роди й види, деякі з них вимерли, а інші лишили нащадків. В ордовицький період рослини виходять на суходіл, що торує туди шлях і тваринам, які ними живляться. Тварини пристосовуються до зміни температури та освітлення, до дихання атмосферним повітрям і підтримання власного тіла поза водою. Першими тваринами на суходолі землі були членистоногі. Приблизно в той самий час в океанах розвиваються перші хребетні тварини – безщелепні риби. У силурійський період багатоніжки, павукоподібні та комахи стають повністю наземними групами. В океанах формуються щелепні риби. У девоні тривало захоплення суходолу членистоногими у міру ускладнення рослинного царства. Водойми населяють різноманітні щелепні риби, а із лопатеперих риб розвиваються перші амфібії. У кам'яновугільний період амфібії сягають великого різноманіття. З'являються перші рептиліоморфи – синапсиди, які в подальшому дадуть початок ссавцям, та завропсиди – предки сучасних рептилій і птахів. Але тоді це були маленькі, схожі на ящірок організми.
У пермський період синапсиди набувають великого різноманіття і стають панівною групою хребетних на Землі. Але вже у тріасовий період завропсиди беруть гору, а саме одна з груп завропсидів – архозаври, які вже в наступному юрському періоді утворили велике різноманіття динозаврів. сто сорок п'ять мільйонів років до завершення крейдового періоду представники архозаврів були на верхівці харчових ланцюгів. Сьогодні архозаври представлені крокодилоподібними та птахами. Панування динозаврів закінчується з настанням нової ери – кайнозойської, що характеризується різноманіттям ссавців і птахів. Подумай, чому відбуваються раптові та значні зміни в біорізноманітті і заміни панівних груп організмів протягом історії Землі. Причина – глобальні вимирання. Це події, унаслідок яких відбувається різке зниження різноманітності та кількості живих істот. Причинами глобальних вимирань можуть стати великі метеорити, що врізаються в Землю, виверження вулканів, різкі зміни температур, як от льодовиковий період, тощо. Так, за короткі в межах історії Землі періоди часу, від десятків тисяч до кількох мільйонів років, зникають мільйони видів живих істот. Кожен організм на планеті має власне місце в екосистемі, живе в певних місцевостях, є частиною харчових мереж, має складні взаємозв'язки з організмами, які його оточують, тощо. Коли відбувається глобальне вимирання, багато місць в екосистемі звільняється, а організми, що вижили, протягом поколінь заповнюють ці порожнини. У минулому Землі глобальних вимирань нараховують п'ять. Ордовицько-силурійське не сильно вплинуло на структури екосистем. Девонське вимирання торкнулося здебільшого водних організмів. Масове пермське вимирання знищило велике різноманіття синапсидів, що сприяло згодом розвитку багатьох архозаврів. Тріасово-юрське відкрило простір для розвитку динозаврів, а крейдове поклало кінець їхньому пануванню, відкриваючи вікно можливостей ссавцям і птахам. Запам'ятай! Знахідки найбільш ранніх представників тваринного світу, відомі людству станом на дві тисячі двадцять третій рік, належать до едіакарського періоду, коли виникають перші тварини. У кембрійський період відбувається кембрійський вибух, раптова поява решти сучасних типів тварин, включаючи хордових. В ордовицький період членистоногі виходять на суходіл, а в океанах з'являються перші безщелепні.
Відбувається ордовицько-сілурійське вимирання, після чого багатоніжки, павукоподібні та комахи стають повністю наземними групами, а в океанах формуються щелепні риби. У девонський період з'являються перші амфібії. Ті особини, що пережили девонське вимирання, дають початок рептиліоморфам у кам'яновугільному періоді. У пермський період панують синапсиди, предки ссавців. Відбувається пермське вимирання, і в тріасовий період завропсиди стають панівною групою. Тріасово-юрське вимирання торує шлях розвитку динозаврів в юрському періоді. З'являються перші птахи, але в крейдовому періоді продовжують панувати динозаври. Після крейдового вимирання домінують ссавці та птахи. Глобальне вимирання – подія, унаслідок якої відбувається різке зниження різноманітності та кількості живих істот. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!